Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про деталі позову про стягнення активів екс-депутата. Що таке афідевіт та як знайти в архіві предків. Про все, що зроблено органами Міністерства юстиції за тиждень. Далі. Міністерство юстиції України звернулося до Вищого антикорупційного суду з позовом про стягнення активів екс-мера Черкас та колишнього народного депутата Володимира Олійника. Чиновник після Революції Гідності виїхав до Росії, став співзасновником антиукраїнського комітету спасіння України, поширює російську пропаганду та підтримує агресію проти України. У 2022 році він незаконно перебував на окупованій Київщині, допомагаючи встановлювати там окупаційний режим. Мін'юст добиватиметься передачі державі шістьох об'єктів нерухомості в Черкасах, один у Київській області, моторне прогулянкове судно та частку корпоративних прав компанії. Афідевіт – це письмова заява, яку людина підписує перед нотаріусом, щоб офіційно підтвердити певні факти, що не перебуває у шлюбі, проживає за конкретною адресою, виховує дитину, має джерело доходу чи досвід роботи. Такий документ зазвичай потрібен для подачі до іноземних установ, коли українські документи не підлягають апостилю або легалізації. Наприклад, довідка з Державного реєстру речових прав на нерухомість або електронна довідка без печатки й підпису. Афідевіт засвідчує тільки підпис, а не факт, тому до нього додають документи-докази – квитанції, довідки, фото. Оформлюють афідевіти нотаріуси, а щоб його прийняли за кордоном, потрібна консульська легалізація або проставлення апостиля, залежно від вимог країни, куди подається документ. Якщо ви купили або отримали квартиру, будинок чи іншу нерухомість до 2013 року, але ваше право власності досі не внесено до Державного реєстру прав, ви ризикуєте втратити майно або не зможете ним повноцінно користуватися. Реєстрація допоможе захистити вашу власність у випадку втрати документів, судових суперечок чи шахрайських дій, а також дасть доступ до електронних сервісів і програм, таких як єВідновлення. Подати документи можна через ЦНАП, нотаріуса або онлайн у Дії. Внесення до Державного реєстру прав не є обов'язковим, але є дуже важливим, особливо під час війни. Львівський науково-дослідний інститут судових експертиз та Національний університет водного господарства та природокористування підписали меморандум про наукове співробітництво. Угода передбачає обмін досвідом, спільні дослідження, публікації та впровадження наукових розробок у практику. Партнерство має зміцнити науковий потенціал обох установ і сприяти розвитку експертної спільноти України.
В Україні кожен охочий може дослідити свій родовід через державні архіви. У їхніх фондах зберігаються тисячі документів, що дозволяють простежити рід на кілька поколінь назад. Метричні книги, ревізькі казки, сповідальні розписи та справи репресованих містять імена предків, дати, місця проживання і навіть деталі з життя. Дослідження починається з розмов із рідними, а далі звернення до архівів, зокрема у Києві чи Львові. Уже зараз мільйони документів оцифровані й доступні онлайн безкоштовно. Замість злості – діалог. Пробація навчає підлітків, які опинилися в конфлікті з законом, жити без агресії. Для них провели тренінг з емоційної саморегуляції, навчали, як розпізнавати емоції, заспокоювати себе та змінювати агресію діалогом. Учасники отримали не покарання, а підтримку й інструменти для змін. Пробація доводить, там, де є розуміння і знання, завжди є шанс на новий початок. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!